Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну, і хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру і силу. Своє життя рятуючи одне. Але не я як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші. Верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді, і тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.